А я нагадую, у нас у гостях сьогодні відомий український дизайнер Айна Гассе. Наша програма сьогодні присвячена моді Нью-Йорка. Взагалі, американський стиль славиться своїми контрастами. А ось вам ближче стримані образи, чи все ж таки можна дозволити великі прикраси, дорогий декор?
Но мне больше нравятся лаконичные и более сдержанные наряды. Конечно, взять маленькое черное платьице и не одеть ничего на него, даже нитки жемчуга или броши, пояса, может быть, какого-то, это будет абсолютно скучный наряд. Поэтому, если это простые сдержанные наряды, они должны обязательно освежаться какими-то аксессуарами.
А скажіть, вам часто випадає нагода вбиратися у вечірній одяг?
Если честно, то не часто, потому что я жуткая домоседка. И не очень люблю ходить по вот таким мероприятиям, где нужно вычурно одеваться и вести себя, <laughs> как это сказать, как на красной дорожке.
Чи є у вас якісь табу, чого б ви, наприклад, ніколи не одягнули?
Конечно, очень много.
Наприклад.
<laughs> Например, я не люблю открытых вещей, вызывающих, ярко, химично сочных оттенков.
А ви любите кольоровий одяг? Як ви?
Да, конечно, конечно. Тем более, что сейчас в последнее время очень часто используют сложные оттенки. Мало того, что сложные, они сочные, яркие. Тем более лето без таких оттенков, я думаю, не будет актуальным.
До речі, наступної осені та зими вітрини бутиків обіцяють бути дуже яскравими. Не домовляючись, американські кутюр'є показали на тижні моди немало кольорових речей та оригінальних аксесуарів. Все найкраще з New York Fashion Week далі у сюжеті.
Хроніки моди.
Дизайнерський тандем Макса та Любові Азрія дбає не тільки про красу, а й комфорт своїх клієнтів. Так, восени 2013-го кутюр'є радять жінкам одягатися якомога тепліше. Під час дефіле у Нью-Йорку моделі крокували подіумом в сукнях, брюках, жакетах та пальтах. При цьому для створення зимових образів усе це дизайнери використовували одночасно. Багатошаровість тримається в моді вже багато сезонів поспіль, адже це не тільки зручно, а й красиво. Я взагалі обожнюю таку легку неохайність в повсякденному гардеробі. Ідеальним образом місце на глянцевих обкладинках.
Наступних осені та зими головний тренд – шкіра. В моді й надалі триматимуться шкіряні брюки, топи і пальта. А ще дизайнери подбали, щоб ваша зима не була занадто похмурою. Кутюр'є радять модницям придбати туніки та сукні у яскравих принтах, а також пальта, сукні і светри синього і бордового кольорів. Не завадить розбавити темний гардероб і вбраннями молочного відтінку. Ну і як же без маст-хевів? У Макса та Любові Азрія це верхній одяг у принтах та орнаментах, елегантне взуття і лаконічні головні убори. Далі у програмі: без чого наступної осені не обійдеться жодна модниця. Американський кутюр'є тайванського походження Джейсон Ву радить жінкам бути зухвалими та сексуальними. Нова колекція дизайнера «Осінь-зима 2014» для справжніх фам-фаталі з великого міста. Одразу маємо попередити: усім, хто захоче відтворити такі ж образи, доведеться звикнути до уваги, адже у звабливих вузьких спідницях, костюмах, що підкреслюють кожний сантиметр фігури, та ще й на високих підборах ви не залишитеся непоміченими. В колекції від Джейсона Ву також немало шкіри. Втім, на відміну від Макса та Любові Азрія, дизайнер радить модницям обмежитися монохромними образами та не зловживати хутром. На думку дизайнера, наступної осені хутро можна застосовувати як аксесуар чи декор на окремих частинах вбрання. Варто відзначити, що вечірні сукні від Джейсона Ву теж досить лаконічні, проте й вони, ймовірно, не затримаються на полицях шоурумів, адже всі ці вбрання якраз у стилі голівудських дів, стримані, невагомі, проте звабливі, елегантні та жіночні. Завершувати такі образи необхідно стриманою, але ідеальною зачіскою та виразним мейкапом в стилі smoky eyes. Не шукає простих шляхів і відомий американський кутюр'є Александр Вонг. Дизайнер примусив гостей показу високо здіймати брови від здивування, адже нова колекція кутюр'є, на перший погляд, має досить дивний вигляд.
Тут широкі пальта із заниженою талією, мохерові брюки та светри, капюшони, що обтягують голову, в'язані міні-гетри та багато інших ноу-хау. І разом з тим в колекції «Осінь-зима 2014» від Олександра Вонга немало жіночих ансамблів, шкіряних спідниць, шовкових блуз, блискучих топів, брюк та взуття на підборах. Попри складний і дивний дизайн багатьох речей, придивившись, розумієш, всі вони зручні, теплі та практичні.
Boy never seems to graduate out of Star Wars.
Я радію з того приводу, що мого друга Олександра Вонга призначили новим креативним директором марки Balenciaga.
Like, we've been in Star Wars mode for a few years, and apparently that never ends. So we're still doing lightsabers, and my daughter's just a total, she was born dancing, and she just loves life.
І разом з тим мені дуже подобається те, що він робить для власного бренду. Він має дуже нестандартний підхід, але ті, хто носять його одяг, знають, речі від Олександра Вонга вас ніколи не підведуть.
Yeah, my daughter's the coolest chick, I know.
За мить у хроніках моди – одна з найбільш яскравих та дорогих колекцій тижня моди в Нью-Йорку. Незважаючи на всю простоту та практичність американської моди, там жінки теж тяжіють до розкоші, адже кому б не захотілося мати у власній шафі щось дуже сексуальне та розкішне. Саме такими епітетами можна описати нову колекцію від Монік Лульєр. Дизайнер представила на нью-йоркському подіумі шикарні сукні молочного, зеленого, чорного та золотого кольорів, від яких важко відірвати погляд.
And so I wanted this girl to be super sexy and dramatic, a little mixing little Art Deco and just really intense color and intense like structure.
Я хотіла створити щось для сексуальної, впевненої та успішної жінки, тому тут так багато суконь з вишуканих матеріалів та багатим декором. Ось такі ефектні костюми, коктейльні сукні та хутряний одяг Монік пропонує застосовувати в повсякденному житті. Звичайно, припускає дизайнер, може, таке вбрання не завжди практичне, проте як же приємно відчувати на собі захоплені погляди. До речі, ім'я Монік Лульєр знайоме багатьом американським селебрітіс, адже найвідоміші красуні Голлівуду часто обирають її сукні для світських заходів.
Fashion world I thought she looked stunning.
Звичайно, мені дуже приємно, коли я відкриваю журнал і бачу там якусь зірку в сукнях від мого бренду.
I thought Jennifer Garner in my red dress with the leather slip inside her Longoria.
Джуліана Х'ю, Дженніфер Гарнер, Єва Лонгорія – це мої улюблені клієнтки.
She looked wonderful. Eva Longoria looking great in my clothes.
З ними працювати дуже приємно, і це ті жінки, які завжди можуть достойно вийти на червону доріжку і привернути до себе немало уваги.
But she's always forward, and it's just Jennifer Goodwin. I can go on. I'm so blessed. There's so many of them, and every time I turn the page and I see another beautiful girl, and it's just a validation because they have anything in their closet that they can wear, any designer.
Незважаючи на те, що сьогодні в світі моди десятки талановитих кутюр'є, вони повертаються до мене. Я їм за це дуже вдячна. Саме такі вбрання, які обожнюють ці голлівудські красуні, закрили дефіле від Монік Лульєр. До такої розкоші важко підібрати слова, тож дивіться самі.
Хроніки моди.